І знаєте, потрапилась мені одна дуже цікава клієнтка, яка дуже часто ходить доволі таки до місця там, де я працюю, за якоюсь послугою. І сталася дуже цікава ситуація. А саме те, що вона щось зробила не дуже добре. Не буду казати що, але просто сам факт, те, що у вас є взаємодія з людиною, так? І ви бачите, що під час цієї взаємодії ця людина щось зробила не так. Ну, тобто неправильно. І є два варіанти. Перший варіант — це просто промовчати, що також є дуже крутий варіант. Закінчити цю взаємодію, і вона піде, і просто сказати, що, ну, звісно, що це не гарно, так? Різні бувають ситуації, навіть маленькі можна помітити. А другий варіант — це сказати напряму, що, типу, що ти робиш, навіщо ти, наприклад, тут залишив їжу замість того, щоб, не знаю, піти та викинути до смітника. Ну, тобто, розумієте, так, це просто я вам подав такий звичайний приклад, а таких ситуацій, таких прикладів може бути насправді тут дуже багато. Ну і, типу, я побачив під час цієї взаємодії, що ця людина зробила не дуже правильний вчинок загалом. І коли я вказав саме на людини помилку, то я просто зрозумів те, що ця людина нічого не зрозуміла. І у відповідь я почув те, що я дивний і так далі. І знаєте, моя реакція була така, те, що спочатку я їй відповів, цій людині, так, що чому вона неправильно відповіла, тобто аргументував свою думку. Але потім, коли я зрозумів, що ця людина далі на тебе газує, не розуміє, то я просто прийшов до такого висновку у себе в голові та всередині, те, що який сенс виясняти з тобою стосунки? Я скоріше стінці докажу, що стінка — це є стінка, ніж те, що ти зробила щось неправильно.